Сьогодні ми з вами розберемося, що таке колористика та як правильно працювати з фарбою ОКІС. З вами на зв'язку амбасадор бренду ОКІС Вікторія Салаутіна. Колористика – це наука про колір. А ми, бровісти, працюємо з різними фарбниками та відтінками, тому нам обов'язково потрібно знати базові знання про колір. Базові кольори поділяються на первинні, вторинні та третинні. Первинні кольори – це жовтий, синій та червоний. Вони є основними кольорами серед всіх інших. Вторинні кольори – це в нас зелений, помаранчевий та фіолетовий. Це кольори, які утворюються при поєднанні двох первинних кольорів в рівних пропорціях. Третинні – це кольори, які утворюються при змішуванні первинних та вторинних кольорів в різних або в рівних пропорціях. А для того, щоб краще розуміти, як утворюється той чи інший колір, нам на допомогу завжди приходить коло Іттена. Посередині знаходяться наші базові основні кольори – жовтий, синій та червоний. Далі ми бачимо, у нас є коло вторинних та третинних кольорів. Кольори, які знаходяться поруч один з одним, називаються родинними кольорами, і вони дуже легко поєднуються між собою. А кольори, які знаходяться один навпроти одного, вони називаються комплементарними, і вони не можуть поєднуватись один з одним. Тому що при їх змішуванні ми отримуємо сіро-коричневий відтінок, а це вже є принцип нейтралізації. Також існують основні характеристики кольору, які повинен знати кожен майстер. Перше – це температура. Кольори у нас бувають теплі або холодні. Друге – це яскравість. Кольори бувають пастельними, яскравими та темними. Третє – це насиченість. Вони бувають як більш насичені соковиті, так і менш насичені соковиті. Ще кольори поділяються на хроматичні та ахроматичні кольори. Хроматичні кольори – це всі ті кольори, які ви можете спостерігати в колі Іттена. А хроматичні кольори, вони мають білий початок та чорний кінець. Я своїм ученицям завжди говорю таку асоціацію, це е, чорно-біле фото. Всі відтінки від білого до чорного, які там є, це є ахроматичні кольори. Також існують ще нейтральні кольори. Це білий, чорний, сірий, коричневий, бежевий та колір айворі.
Ми, бровісти, працюємо з одним найскладнішим кольором – це коричневий, тому що він утворюється при поєднанні в рівних пропорціях синього, жовтого та червоного кольорів, тобто базових кольорів. Ну а в залежності, в яких ми пропорціях будемо змішувати ці кольори, ми також можемо отримати різні відтінки коричневого. Дуже важливо відчувати та розуміти всі кольори, на яких кольорових пігментах вони будуються, для того, щоб потім правильно підібрати колір для фарбування брів клієнту. Фарба Окіс – це перманентний фарбник, який дає нам щільне, стійке та насичене фарбування, дає можливість створити ефект татуажу і демонструє високу стійкість як на шкірі, так і на волосках. В склад фарби входять такі компоненти, як екстракт листя хни, гідролізат кератину, алантоїн, депантол. В палітрі представлені чотири основні кольори, з яких два теплих та два холодних. Cold Blonde – це холодний світлий відтінок. Він побудований на жовто-синій базі. Цей відтінок ідеально підходить холодним блондинкам, і цей колір не про графічність, цей колір про повітряне фарбування. Тобто в чистому вигляді ви не отримаєте ніяких чітких ліній. Gentle Brown – теплий відтінок, який в чистому вигляді ідеально підходить для рудих дівчат. Він побудований на жовто-червоній базі. Але якщо використовувати його в міксах, то він також підходить для теплих а, золотистих блондинок. Gentle Brown вже дає більш щільний та чіткий відбиток на шкірі, тому цей колір вже про графічність. Hot Brunette – теплий відтінок, побудований на червоній базі. Він ідеально підходить теплим брюнеткам і всім дівчатам, які полюбляють більш насичені брови. Deep Black – це холодний відтінок, і він є не самостійним кольором, тобто в чистому вигляді ми його не використовуємо. Він у нас виступає як кольорокоректор. Його ми використовуємо в міксах з попередніми кольорами для того, щоб захолодити та зробити більш темнішими та насиченішими інші відтінки. Deep Black має тільки синій пігмент в своїй основі. Я дуже дякую вам за вашу увагу. Якщо у вас немає запитань, то це чудово, але якщо виникають, пишіть в коментарі. Обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на канал бренду OKIS. Тут завжди дуже багато корисної інформації.